Мої вітання, поїхали. Так, мобілізація жінок. Мобілізація жінок. Чи буде прийнятий належний законопроект? Чи дійсно жінки будуть мобілізовані всі без винятку? Чи будуть якісь винятки? Мобілізація жінок. Мобілізація жінок. Чи буде прийнятий такий законопроект? Так, я вам навіть більше скажу. Буде прийнятий ще законопроект щодо мобілізації дітей. Ну, тобто людей, ну, дуже-дуже молодого віку. Але це трошки згодом. Щодо мобілізації жінок, значить так, таке буде. Винятком будуть люди з дітьми, не знаю, там декретна відпустка, або діти з якимись вадами, або людина з якимись вадами. Але це таке буде. Причому я не бачу такого, що взяли всіх жінок і поперли їх на фронт на нуль. Ні, такого не буде. Буде якась історія про робочу спеціальність, воєнну робочу спеціальність. Може, у штабах будуть жіночки наші, може, буде з цього, ну, більше зиску, ніж зараз те, що відбувається. Подивимось. Так, далі. Прослушка в кабінеті Залужного, чиїх рук справа? Прослушка в кабінеті Залужного. Чи це є правда в першу чергу? Ага, терпець урвався у пана Залужного. Це не перший раз на нього нападають от з такого боку, з такого виміру, що щось на нього чіпляють, якісь прослушки, якусь херню. Це не перший раз, ми просто вперше з вами про це дізнаємося зі ЗМІ. Але по факту це вже ситуація, яка повторюється. Угу. І хто до цього має стосунок, відношення? Людина, яка давно займається машинами, автомобілями, або водій, або людина, яка давно працює, не знаю, автотехнік якийсь з машинами або з машиною конкретною, яка має стосунок до Залужного.
Людина хоче поїхати за кордон, що так людина себе проявила, людина хоче поїхати за кордон, людині пообіцяли там гарненьке житло, причому якась така сонячна країна типу Іспанії, і людина продалася за той домік на узбережжі. Так що зверніть увагу, хто у вас є в полі зору з таких людей. Результати міжнародного турне Зеленського для українців, як надалі до нас ставиться світ, ставитиметься світ. Результати міжнародного турне Зеленського для нас із вами. Результати міжнародного турне. Так, ми з вами до лютого наступного року побачимо такий невеличкий розкол між нашими партнерами. Чому? Тому що їх умови допомоги трошки не сходяться з нашими діями, тобто буде якийсь конфлікт інтересів. Це стосується або НАТО, або ЄС, куди ми там плануємо з вами вступати, і цей процес якось вже відбувається. Тобто хтось буде проти цього, хтось буде за це, і ми з вами побачимо таку трошки перетасовку у тих людях, які нас підтримують, у тих країнах, які нас з вами підтримують. Ух ти, так. Нам ще цього бракувало. Ой, народ, знаєте, до чого готуємося наступного року? Готуємося до того, що якась фінансова установа лопне, причому велика фінансова установа. Це вплоть до того, що може бути колапс економічний, така економічна криза або колапс банкової системи. Ну, тобто, щось таке буде негарне. Давайте так, коли озвучено, маємо надію, що не збудеться. Нехай таке не збувається, але, ну, картинка не дуже. Як будуть надалі нам допомагати наші партнери в 2024 році? В 2024 році. Допомога буде, причому дуже багато країн захоче бути інкогніто в плані допомоги нам, і це на краще, це добре. І це добре.
Кінець зими, початок весни. Перевертається якийсь імператор, перевертається якась людина важлива у цій війні, але точно нам вона не в плюс, і з її перегортанням з цієї людини, ну що там з нею там трапиться, нехай трапляється, ми не проти, для нас то добре, для нас то буде добре, нехай так і буде. Це прям вау, це прям супер. Так, що там у нас далі? Нова блокада на кордоні з Польщею. Та що ж таке? Наскільки це можливо і чи надовго? Чи буде знову блокада на кордоні з Польщею? Кому війна, кому мать рідна, да? Так, чи буде така блокада? Так, буде. Буде, причому обманним якимось шляхом. Не законним шляхом, а обманним шляхом. І коли це вирішиться, ну давайте так, щоб ми з вами розслабилися і зрозуміли, що стосунки з Польщею і щодо кордону там все ок, це треба, щоб настав наступний рік, і це треба аж після весни, що типа ок, все добре, все класно і все так, ну, налагоджується. Дай Бог, ми почекаємо, ми ж терплячі. Надалі, давайте, знаєте, як подивимось, це ж залежить від влади, від польської, що там на кордоні відбувається. 24-й рік, Польща і ми, наші стосунки. Відношення Польщі до нас на наступний рік. Відношення Польщі до нас, там що-то трошки посварилися. Але дві сторони мають надію, що все буде добре. Що все буде добре. Ми, до речі, дуже допоможемо Польщі у наступному році, причому це буде така якась інформаційна підтримка. Щось ми таке їм розповімо, завдяки чому вони врятуються або фінансово, або навіть своє життя. Тобто якийсь такий буде інсайт до них. Чи буде надалі класно? Ну, так, щоб ми в дьосна цілувалися, ні, але так, щоб ми знайшли спільну мову і одне одному не срали під дверима, як це зараз відбувається, то так. Ну і добре. Дякую.